Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову зміни для пенсіонерів, про які ви маєте знати. Отже, почну одразу із законопроекту. Верховна Рада а, ухвалила загалом законопроект номер сімдесят чотири тридцять три, яким, зокрема, визначаються умови призначення пенсій переселенцям. Як же будуть призначатися пенсії переселенцям, які не мають документів? На жаль, таких людей дуже багато. В новому законі встановлено, що призначення пенсій внутрішньо переміщеним особам, які не мають документів, або про які відсутні відомості про періоди страхового стажу, наприклад, трудову діяльність на період дії військового стану протягом ста вісімдесяти календарних днів після його припинення або скасування, здійснюються на підставі відомостей, що є в наявності в електронних державних реєстрах. Далі, дуже важливий момент, що зміниться тепер у працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Дивіться, також є у законі та зміни щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Відповідно до закону має бути передбачено обмін інформацією з Держреєстру з Фондом соцзахисту осіб з інвалідністю про створення робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю роботодавцям, тощо там соціально-трудових прав. Продовження виплати пенсій по інвалідності у воєнний час. Дивіться, щодо пенсій особам з інвалідністю в разі а, пропуску в період запровадження військового стану строку повторного огляду медико-соціальної експертизи особою з інвалідністю має бути передбачено продовження виплати пенсії за інвалідністю за період запровадження військового стану та один місяць після його припинення чи скасування. Тобто тут хвилюватися не потрібно. Далі, ще один момент. Як виплачуватимуть пенсії зі втрати годувальника студентам? Йдеться в законі а, про пенсію студентам при втраті годувальника. Під час дії в Україні військового стану протягом одного місяця після його припинення дітям від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються за денною формою навчання в навчальних закладах, пенсія в разі втрати годувальника призначається, а виплата раніше призначеної пенсії продовжується на підставі даних про навчання за саме наданій формі навчання у дві тисячі двадцять другому році, отриманих Пенсійним фондом України з єдиної державної електронної бази з питань освіти. Також ще один а, цікавий момент.
Це вже не зв'язано з законом, але а, це питання хвилює дуже багатьох українців. Дивіться, через війну не всі українці можуть звернутися особисто до пенсійного фонду для оформлення пенсії за віком. Але є автоматичне оформлення пенсії, а, хоча скористатися ним можуть не всі. Дивіться, пенсія за віком може призначатися автоматично, якщо в реєстрі зареєстрованих осіб є відомості про стаж, придбаний до дві тисячі четвертого року. Тобто роботодавцем або застрахованою особою було подано на переведення в електронний вигляд трудової книжки. Якщо стажу в реєстрі застрахованих осіб недостатньо, то пенсію буде призначено за заявою, яку можна подати через сервісний центр Пенсійного фонду України або веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тобто виходить так, якщо в системи персоніфікованого обліку немає відомостей про необхідну кількість страхового стажу, пенсія за віком не призначається. Тобто ось такі важливі моменти, які просто грають колосальну роль в назначенні пенсії. Якщо додаткові документи не надано протягом трьох місяців з дня досягнення пенсійного віку, вважається, що людина виявила бажання отримувати пенсію з пізнішого віку. От і все. Тому якщо ви не прослідкуєте за цим, ви ж розумієте, ніхто цього крім вас не зробить. Ось такий закон, ось такі зміни – це все, що треба знати на цю хвилину. Коли будуть якісь нові зміни, ви знаєте, що я завжди розказую про це. Бережіть себе, наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.